Вітаю вас в курортному містечку Синергія Сіті. Найочікуваніше поповнення цього місяця – новий дитячий майданчик та зони відпочинку у квітучому двір-саду. Запрошуємо дітей до захопливих ігор з друзями, а дорослих почилити в альтанках та наповнитися енергією води біля фонтанів. До найсвіжіших новин на будмайданчику Синергія Сіті за місяць. Ще затишніше стало біля дванадцятого будинку. Тут висадили дорослі дерева та кущі. Очікуємо сертифікат готовності будинку вже цього місяця. Біля тринадцятого будинку також виконали частину робіт з благоустрою. Будинки тринадцять та чотирнадцять підготували до здачі в експлуатацію. У розпалі будівництва нових черг знакового міста в місті від будівельної групи «Синергія». У п'ятнадцятому будинку завершили зведення стін у квартирах на першому поверсі. Триває тинькування квартир на місцях загального користування. З другого по п'ятий поверхи готовність сто відсотків. Роботи зосереджені на шостому та сьомому поверхах. Змонтували стояки водовідведення. Продовжуємо влаштування фальцевої покрівлі. У шістнадцятому будинку продовжуємо фасадні роботи та влаштування скатного даху. Триває тинькування квартир на шостому поверсі. Квартири з десятого по сьомий поверх готові. Тинькування спільних коридорів з другого по десятий поверх сто відсотків. Звели стіни квартир на першому поверсі. Продовжуємо заливати стяжку підлоги на восьмому поверсі. Змонтували систему водовідведення та мембранну гідроізоляцію терас. Виконали розводку електрики та води поквартирно з десятого по восьмий поверх. Продовжуємо фасадні роботи. У сімнадцятому будинку приступили до оздоблення фасаду. Продовжуємо монтувати скатний дах. Звели стіни квартир на першому поверсі. У вісімнадцятому та дев'ятнадцятому будинках киплять фасадні роботи, утеплення та фарбування. Нагадую, цього місяця ми відкрили продаж в дев'ятнадцятому будинку. Тут наразі найкращий асортимент видових квартир на набережну за вигідною ціною. У двадцять шостому будинку акцент на фасадних роботах. Він швидко наздоганяє своїх готових сусідів. В двадцять сьомому будинку готовий моноліт восьмого поверху. Приступили до монтажу вентиляційних каналів на п'ятому поверсі. Чим живе та як наповнюється курортне містечко в липні, чекайте вже за місяць. А прямо зараз зроби глибокий вдих, залиш турботи в місті та поринь у літнє життя на лоні природи. З вами був Костянтин. До зустрічі у центрі продажів.